Вчора, 6 березня 2019 року, в Комітеті з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності народний депутат України Віталій Купрій провів депутатський розгляд звернення постраждалих наших матерів та родичів, які постраждали в Бердянській виправної колонії номер 77. Народний депутат України дуже жорстко як кажуть, відреагував на дане звернення і вже сьогодні до президента України, до міністра юстиції пана Петренка, генерального прокурора Юрія Луценку, уповноваженого Верховної Ради з прав людини Денісовій, ним було направлено депутатське звернення стосовно того, що ним був розглянутий саме звернення про побиття, катування та вимагання коштів у них в зв'язку з відбуванням покарання їхніх дітей у Бердянській виправній колонії, яка розташована в місті Бердянськ Запорізької області. В період розгляду, що треба сказати, не прибули певні посадові особи нашої держави. Мабуть, вони просто ігнорують сьогодні права громадян, які постраждали сьогодні, дуже жорстоко постраждали в Бердянській виправній колонії. І на це також народний депутат звернув увагу, також відправив певне звернення з вимогою, щоб всі дали пояснення стосовно того, чому вони не прибули. Я хочу сказати про те, що після того, як будуть отримані певні відповіді з питань, до чого не з'явилися певні посадові особи, значить, народний депутат України буде ставити питання щодо притягнення їх або до адміністративної, або до кримінальної відповідальності. Саме страшне те, що ми вважаємо так, що всі ці посадові особи самоусунулись від виконання своїх головних обов'язків щодо забезпечення прав громадян в Україні. І тому, знаючи про те, що как би, їм будуть задавати матері дуже, як кажуть, такі гострі питання, чому так відбувається, тому, мабуть, вони не прибули. Але як би там би не було, депутатський розгляд відбувся, за результатом якого народний депутат прийняв перше рішення – це обов'язково звернутися до голови комітету про скликання комітету, розгляду цього питання на комітеті Верховної Ради, а також після цього, значить, ставиться питання паралельне про створення тимчасової слідчої комісії. Бо як після того, коли цей скандал на 77-й колонії розгорівся, то багато правозахисників, значить, телефонують і народному депутату, і до правозахисних організацій з проханням для того, щоб ми Могли і далі продовжити нашу моніторингову місію по іншим колоніям, бо кажуть, що подібні випадки є десь і в інших місцях. Ну, враховуючи те, що на сьогоднішній день те, що відбулося в Бердянській виправній колонії, то я вірю в те, що, можливо, в інших колоніях, можливо, подібні речі є. Але, звісно, це повний жах. Я хочу сказати про те, що на засідання прийшли представники частково Міністерства юстиції, але не ті, кого ми хотіли бачити. А також був представник від ДБР, який повідомив про те, що на сьогоднішній день порушено три кримінальних провадження. Перше за частиною 2 статті 127 Кримінального кодексу України, друге провадження це за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, а також третє кримінальне провадження за порушення за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. У своєму зверненні народний депутат України вимагає на сьогоднішній день те, щоб були забезпечені заходи безпеки засудженим Кметь Денису Вячеславовичу, Монолатію Артуру Сергійовичу, Подложняку Сергію Вікторовичу, Макарову Павлу Григоровичу, Руденку Дмитрію Юрійовичу, Іванову Едуарду Васильовичу, Жуковському Андрію Валерійовичу, Мішуліну Сергію Дмитровичу. Ну, а також негайне, просто негайне вивезення з Бердянської виправної колонії номер 77 наступних засуджених. Це Біляк Юрій Володимирович Вікторович, Макаров Павло Григорович, Руденко Дмитра Юрійовича, Іванова Едуарда Васильовича, Жуковського Андрія Валерійовича і Мішутіна Сергія Дмитровича.
Вікторович.
Крім того, одна з вимог звучить так, щоб негайно був відсторонений від посади начальник Бердянської виправної колонії номер 77 Чукін Максим Володимирович, який допустив всі ці порушення закону, які є. Значить, в разі побиття, катування, зґвалтування, вбивства або скалічення вказаних вище, значить, народним депутатом України засуджених, всю відповідальність народний депутат України поклав на президента України Петра Порошенка, на міністра юстиції Петренка, генерального прокурора Юрія Луценка і уповноважену Верховної Ради з прав людини пані Денісову. Так як ви знаєте, що дані особи повинні відповідати саме за ті права, які сьогодні повинні не порушуватися відносно всіх громадян України. Я хочу сказати про те, що народний депутат України, значить, також у цьому зверненні <clears throat> звернув увагу стосовно того, що був зґвалтований, жорстоко зґвалтований, значить, Значить, якого, значить, нагородили орденом за мужество, і саме оце нагорода за мужество стала тим приводом, щоб його жорстоко, брутально та безкарно зґвалтували. Крім того, зверну увагу на те, що за лютий місяць 2019 року в даній установі померло дві особи. Розумієте, яка ситуація? Ну і крім того, значить, тут про це в зверненні не ведеться, про це наголос, але це буде далі визначатися. Значить, в колонії зараз дуже страшна епідемічна ситуація. Те, що ми наблюдали про те, що у людей є короста, а також, значить, оці, як їх називають, чеченські вши, то це є чиста правда. І сьогодні, хоч деякі намагаються сказати, що цього нема, але це є правда. Я особисто бачив на власні очі. Ми особисто, значить, з медиками знайшли там декілька людей таких, які є. Якщо переглянути всіх тих людей, які перебувають в колонії, то я думаю, що таких людей дуже буде багато. Крім того, значить, є у нас, значить, знімок Монолаті, у якого сьогодні просто гніє, як кажуть, нога. Хотів би звернути увагу на те, що також Кметь, який був заражений оцими там болячками, значить, він теж на сьогоднішній день має оці, як кажуть, болячки, і в тому числі у нього дуже-дуже погано заживляються рани. І сьогодні я хочу сказати про те, що я сьогодні телефонував повторно міністру юстиції, заступнику міністра юстиції пану Чернишову і просив Дениса Вікторовича про те, щоб, значить, Кметь все ж таки був сьогодні посаджений на той етап, який повинен був відправити його до Києва. Але він незаконно був знятий з цього етапу. Ми знаємо, в чому головна причина, значить, деякі є там начальники Придніпровської цієї пенітенціарної системи, вони саме на цьому настояли. Але я хочу сказати, шановні панство, вам от те, що ви зараз робите, ви все робите гірше для себе. Оце ще раз вказує на те, що ви дійсно є ті порушення закону, які виявили правозахисники і помічники народних депутатів. Я хочу сказати про те, що на сьогоднішній день ми не зупинимось. І не зупиняться ні народні депутати, які нам сьогодні допомагають, ані інша спільнота в особі правозахисників. Так що, друзі, як би там би не було, ми все одно переможемо.